Друзі, привіт! Я сьогодні буду зараз смажити ось ікра. І в мене доня дуже любить млинці з ікри. Тож, вона любить саме ось так, щоб було з цибулькою. Коли просто ікра смажена, то вона не любить, їй таке не подобається. Вона давка тоді каже. Добре, коли ще є зелененька, ну зараз ми цибульку дрібно-дрібно покришити. Додаємо сюди нашу ікру. Потім все ретельно вилочкою перем'яти, перем'яти. Всю цю ікру файно треба перем'яти ось так, щоб вона не була клумочками. Ось так. Зараз додам сюди 2 яйця, додам борошно, сіль, перець і все буду смажити. Ну що ж, ось, бачите? Так виглядають блинчики, цибулька файно видно. М'якенькі, смачні. Тож, пробуйте, не просто банальна ікра, а блинчиками смачніше. Так, ну що, готую маринад на качку. Додаю майонез. Додаю сухий чесник. Додаю приправу, в моєму випадку ось ця до шашлику сьогодні буде. Додаю теріякі.
Додаю французьку гірчицю. Додам трішки соєвого соусу. Що ж, друзі, ось така кількість блинчиків у мене отрималась. Зараз доня прокинеться та й буде їй сніданочок. Ось такі вони, бачите, файні, файні. Фокусуйся. Ось, бачите? Що ж, друзі, качечка моя, ось я вже її дістала, точніше качурець. Він такий, бачите, бравенький. Він із, не знаю, стільки тут сантиметрів. Навіть зараз спеціально. Чекайте. Ну, більше 30. А ширина. Угу. Бачите, 25 навіть. Ото файненький такий парубок. Тож зараз обмажу його таким ось соусом і нехай стоїть, маринується. Що ж, намастила свого красення, нехай тепер стоїть і маринується. А я буду займатися іншими справами. Що ж, мої хороші, тепер настав час замісити нам наше тісто. Ось бачите, яке воно? Воно м'яке. Тепер ми додаємо сюди борошно і вимішуємо звичайний медовичок. І будемо випікати. Ну що, ось таке файне тісто у нас отрималося. Бачите? Будемо випікати. Ну що, медовичок печеться, гляньте, який аромат. Що ж, мої хороші, я спекла. От дивіться, стільки в нас утримується. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 коржів. Це я їх робила товстеньких таких, бачите? Може бути й більше.
Що, друзі, хто телепень? Віра телепень. Знаєте чого? Я вам скажу. Тому що я не глянула, що в мене немає рукава. Ось, бачите. Тепер буду виходити з ситуації. Тобто я буду запікати в фользі. Мені, звісно, не подобається цей варіант. Ну, що ж зробиш? В селі в мене немає магазину. Тож таке. Зараз замотаю і картоплю тепер зроблю по-селянськи. Пізніше поставлю. Зараз поставлю качку, нехай зажарюється, щоб потім можна було її розкрити, щоб вона зарум'янилася файно. Тож, мотаю.
Що, загорнула я своє одоробело і ставлю до духової шафи, нехай запікається. Зараз я ставлю на максимальну температуру 230 градусів в моїй духовій шафі, десь на півгодини, потім знижу температуру до мінімуму. Красень, да, ти красень. І ти, коки, красень. Да? Ти красень. Ти вірен красень? Такий хальосий. А індички вже поперли на променад. Ну, з індичками ще й курка. Ну, не всі індички. Пішли травичку сьобати. На вулиці так тепло, проти сонечка, звісно. Якщо в тіньочку, то не дуже. Адам, кс. А що ти всівся там у миски сидиш? А? Адам, що там сівся? Що ждеш, щоб кури прийшли воду пить, да? Ти красунчик? Адам. Адамчик. Ну що, тепер буду готувати картоплю до запікання. Типу а-ля по-селянськи буде.
Так, додаю ось таку приправу до картоплі, курки вже. Додаю оливкову олію. Все це файно трушу. Вареники, щоб воно ніби норм. І відправляю картоплю до духової шафи. Що ж, хочу, щоб ви побачили. Дивіться, яка вона м'якесенька. Бачите? Але мені ще треба, щоб у неї зарум'янилась шкірка. Аромат в домі неперевершений. Угу. Давайте до красивої шкірки. То погляньте, яка краса. Яка краса. Приходьте, пригощу, поки ще є. Тому що недовго їй бути в такій красі. Смакота. Так, картоплю треба переставити нагору, щоб підрум'янилася. А качечку на низ.
Ой, мені треба двома руками, бо ще впущу. Ну ось, свого красення я вже дістала. Буду зараз різати його на шматочки. Аромат я не можу передати. Знову я з цим ароматом, але вибачайте, ну дуже ароматно воно. Все. Слюни течуть, йду різати.